Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Говорив з президентом Макроном про його візит в Америку. Координуємо наші дії. Еммануель, дякую за підтримку. Сьогодні ж говорив з прем'єр-міністром Бельгії, зокрема про допомогу Україні, зокрема про використання заморожених російських активів, зокрема про спільні дії та контакти на рівні усього Європейського Союзу. Також наша команда вже почала працювати із тим, що партнери пообіцяли вчора в Києві на саміті підтримки України. Більш ніж 40 учасників саміту онлайн і офлайн, лідери, інші представники держав, міжнародні організації, окрема зустріч в форматі з балтійськими та нордичними державами і також зустріч лідерів Групи Семи. Дякую кожному, хто був дійсно принциповим в такий день, день третіх роковин початку повномасштабного вторгнення. І ми в Україні цінуємо що підтримку для нашої держави, наших людей. Партнери не тільки готові продовжувати, але й збільшувати, щоб швидше ми змогли досягти миру. Миру чесного, такого, який гарантує, що агресія не повториться. Британія в цьому році забезпечить військову допомогу більш ніж 5,5 мільярдів доларів. Норвегія підтверджує допомогу на рівні 3,5 мільярди доларів. Також маємо підтримку енергетичної безпеки, гуманітарної сфери. Іспанія – мільярд євро в цьому році. Ми дуже цінуємо таке зосередження на підтримці. Швеція готує передачу систем ППО. Дякую. Данія надасть додатково 285 мільйонів доларів на зброю та боєприпаси для наших воїнів. Також працюємо для збільшення нашого флоту F-16. Цього року маємо вийти на всі заплановані показники. Балтійські держави разом з нордіками забезпечать оснащення і тренування підрозділів чисельністю в бригаду. І саме такі речі важливі для проведення ротацій в нашій армії. Потрібні оснащені та навчені підрозділи, щоб підтримувати хлопців на фронті. Естонія підготувала пакет підтримки. Є домовленості з Литвою щодо подальших спільних кроків для оборони, зокрема захисту неба. Також напередодні 24 лютого ухвалені нові рішення про санкції проти Росії за війну. Євросоюз погодив новий пакет. Є санкційні рішення Британії, Австралії.